Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький завітав на відкриття ветеранського центру у Полтаві. У комунальному закладі будуть надавати послуги для військових, ветеранів, їх родин та родин загиблих захисників і захисниць.
Персональний склад тих працівників, які тут будуть задіяні, це ті люди, які мотивовані допомагати тим, хто отримав інвалідність, родинам безвісті зниклих чи полонених. Тобто це місце повинно уособлювати собою прийняття людей, які потребують допомоги. Ми підтримуємо загальну ідею, і якщо цей центр буде виконувати функції на рівні області, то ми тоді можемо допомагати фінансово.
У ветеранському центрі прийматимуть заявки від людини та супроводжуватимуть її до кінця розв'язання її проблеми, говорить керівник установи Артем Ліфрідов.
Там буде більш докладно, я буду розповідати наш підхід. Якщо говорити коротко тільки про послуги, то розжовують саму проблематику, якою довідки не ми будемо надавати інформаційні та консультативні послуги. Тобто всі запити по юридичним питанням, психологічна підтримка, фізична реабілітація, просто супровід. Наша команда, вона повністю вся дотична до ветеранського суспільства, тому що ми всі або колишні діючі військовослужбовці, ми ветерани, або у дівчат у всіх їхні там чоловіки, брати, батьки, вони зараз служать в Збройних силах України.
Фінансуватиметься заклад з міського бюджету та коштів з грантів, наголосив керівник центру.
Це комунальний заклад, фінансування умовно там поточних витрат і зарплат – це міськрада, але хочу сказати про те, ну, якби наголосити, що ми дуже активно співпрацюємо з грантодавцями, тобто міжнародні партнери, вони радо е, дають допомогу, якщо притомні проекти, якщо сучасні, вони правильні, ну, вони допомагають в цьому.
В Україні на сьогодні налічується близько чотирьохсот ветеранських просторів, розповів на відкритті заступник міністра у справах ветеранів України Фархад Фархадов.
Основними, як ми вклали в наші методичні рекомендації, це є психосоціальна реабілітація, психологічна допомога, фізкультурно-спортивна реабілітація, зона дозвілля і зона професійної адаптації. Це основні послуги, які потребує ветеран.
У ході урочистостей підписали меморандуми про співпрацю між комунальним закладом «Ветеранський центр Полтави» та запрошеними представниками військових частин.
І маємо ще одного підписанта – благодійне товариство.